Друзі, всім гарного дня! Розглянемо два будинки з комунікаціями та зручностями на продаж. Продається будинок загальною площею 100 квадратних метрів, є електрика та пічне опалення через грубку. В будинку поставлені гарні двері та металопластикові вікна. Потрібно доставити меблі та побутову техніку, загальна площа ділянки 50 соток. На подвір'ї є криниця, літня кухня, гараж, господарчі будівлі, на ділянці город та садок. Дім знаходиться в Вінницькій області, в селі П'ятківка Бершадського району. В селі є магазини та відділення нової пошти. Через село протікає річка Дохна. До районного центру 12 кілометрів. Це оголошення власника будинку, ціна складає 19 тисяч доларів. Гарний великий будинок зі всіма комунікаціями, який знаходиться в селі Городок Вінницької області. В хаті проведено воду, електрику, газ і швидкісний інтернет. Є меблі та побутова техніка. Виглядає все досить гарно та пристойно. Опалення через грубку дровами. Ціна дому 20 тисяч доларів. Це оголошення власника, посилання на оголошення будуть в описі під відео. В хаті 5 кімнат, загальна площа 120 квадратних метрів. Суміжний санвузол в будинку. Загальна ділянка 38 соток, на подвір'ї господарчі будиночки. Знаходиться в гарному та спокійному місці, через село протікає річка Сорока. До міста Гайсин 28 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.